Я вас вітаю, тільці! Зараз зробимо для вас прогноз на квітень двадцять четвертого року. Дуже цікавий місяць для вас буде, дуже насичений, тому що всі події, які будуть відбуватися на землі, для вас це буде дванадцятий будинок, а це дім завершення, і перший – це початок нового. Тому, тільці, слухайте уважно і підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. Отже, почнемо з того, що коли ми вступаємо на початок квітня, ми будемо знаходитися в коридорі затемнень, який починається двадцять п'ятого березня і буде продовжуватися до восьмого квітня. Про що це нам? Це буде відбуватися у вашому дванадцятому будинку, в знакі Овен. Про що дванадцятий дім? Завершення. Завершення якогось етапу і початок нового, підготовка до початку нового. Потрібно щось завершити, щось опрацювати, щось доробити, подумати над тим, про той досвід, який ви вже отримали, і зробити якісь висновки і перейти до нового, відкрити нову сторінку, відкрити нове своє життя, стати на новий щабель, на новий рівень свого життя. І для цього потрібна підготовка. І це саме цей час і є для вас, тому що квітень, він не дуже буде активний, тому що майже весь місяць буде Меркурій ретроградний. Отже, цей час, так, це весна, це початок, але краще вам зосередитись на собі, на своїх внутрішніх процесах. Відпустити якісь образи, якщо вони у вас є, відпустити якихось людей, тому що в цей час ви можете як трошки бажання таке усамітнитись, закритися, стати таким відлюдником і небажання когось слухати. Ви будете відчувати як такий якийсь відток енергії. І з цим просто потрібно працювати. Найкраще це буде відсторонитись від активних процесів, обдумати, переглянути свої стосунки, тому що Овен і йому паралельний будинок – це Терези. Терези – це про наші стосунки, це про наших партнерів, це про наших також ворогів. Подумайте, які люди вже вам не потрібні в майбутньому, в тому, що ви, як ви бачите себе далі, як ви бачите самого себе в майбутньому, хтось вам не потрібен, якісь стосунки потрібно завершити. А можливо, вивести на новий рівень, якщо завершувати не потрібно. Щось переосмислити, обговорити зі своїми партнерами і по браку, і по роботі, колеги, можливо, ви спокійно можете обговорити і запропонувати те, що ви, як ви бачите, яке у вас бачення вашого власного майбутнього. Тому що ви живете, проживаєте своє життя. В цей час що робити на матеріальному плані? Краще відпочити, взяти відпустку, відіспатися, кудись поїхати, Можливо, декретна відпустка теж гарна. Можливо, ви на пенсію взагалі виходите. Можливо, ще якісь такі довгі відпустки. Або короткочасні, це теж, але я ж кажу, це про підведення підсумків, а для цього потрібен час. Можливо, займіться медитацією, молитви. Це все добре спрацює вам на користь. В свою підсвідомість потрібно зазирнути і там по, трошки поковирятися і подумати, що брати з собою в майбутнє, а що ні, а що залишати. Отже, час, щоб розібратися в собі, тільці. Це самий гарний час. Ще до цього, другого квітня починається ретроградний Меркурій. І він буде в Овні. І для вас це також дванадцятий будинок. Це знову про оцю саму вашу самоповагу, самооцінку, про усвідомлення себе, хто я, куди я йду, яке в мене в майбутнє, і щось завершити. Можливо, документи якісь, тому що Меркурій – це про інформацію, це про документи, це про якісь договори, контракти. Можливо, щось у вас було незавершене. Доведіть це до логічного завершення, закінчуйте щось, не починайте нового. На ретроградний <clears throat> Меркурій не потрібно нічого нового починати. Можливо, щось треба переробити, можливо, щось переоформити, якісь документи, якусь, можливо, спадщину отримаєте, може, ви комусь будете давати спадщину. Це також про нашу інтелектуальну діяльність. Спостерігайте за своїм розумом, за своїми думками, куди ви їх направляєте, куди вони рухаються і вмісті з собою рухають вас. Тобто за цим спостерігайте, думайте, ретроградний Меркурій буде до двадцять п'ятого березня. І це достатньо часу для того, щоб реорганізувати своє мислення, свій інформаційний потік, свій розум, те, що у вас відбувається в голові, і вистроїти свої плани на майбутнє, подумати про те, яким ви хочете стати надалі. третього квітня у нас Венера поєднається з Нептуном в рибах, в знаку риби. І для вас це одинадцятий будинок. Одинадцятий дім – це взагалі дім радості, дім щастя, дім розкриття своїх талантів, дім, де ви можете знаходитися в якихось приємних колективах, можливо, свята, можливо, щось відмічати, народження дітей, зустріч своїх коханих людей з минулого, тому що Меркурій буде ретроградний. Це все буде добре, але в цей час які можуть бути мінусові стани? Можливо, обман, введення вас в оману, якась неправдива інформація, якісь такі стани тривоги, відчуття, що вас покинули. Я ж знову кажу, це мінусові стани. Навпаки, небажання бути в великих колективах, небажання когось бачити, небажання бачити своїх старих знайомих, колег, з ким вам, можливо, було комфортно і добре.
Зараз відчуття такої одинокості, покинутості, стан такий, мене не люблять. Але це все пройде, тому що е, Нептун, риби і Венера в тому числі, вони можуть давати такі ілюзії, особливо в рибах, особливо на ретроградний Меркурій. Ми можете, ми можемо повертатися в минуле, копатися в ньому і знаходитись в таких ілюзіях, перебирати це все в голові, відчувати свою одинокість, покинутість і такі стани такого незадоволення, недовіри взагалі до Всесвіту і до людей, тому що у вас це одинадцятий дім, це великий колектив, недовіра до людей і небажання взагалі з кимось спілкуватися. В плюсі це щастя, відчуття щастя, відчуття наповненості, відчуття того, що ви популярні, що вас люблять, що ви замітні такі в суспільстві, до вас тягнуться люди, і вам комфортно і добре у великих колективах. Це гарний стан, і туди себе виводьте. Але ж знову, риби – це про якесь завершення. Цей такий місяць. Потрібно підводити підсумки і щось завершувати. п'ятого квітня Венера перейде в Овен. Що вона дасть? Це вже трошки прояснення, це вже трошки піде кращий стан. Ви е, захочете бути е, в просторі, захочете бути, думати про майбутнє. І е, гарна задача для цього періоду – розповісти, комусь розповісти про свої цілі, про свої задачі. Як ви бачите своє майбутнє, розповідайте. Цим самим ви виведете собі в свідомість м, свої е, мрії, свої бажання. Ви зрозумієте, ваші бажання це чи ви виконуєте забаганки других людей. Також в цей же день, п'ятого квітня, Сонце поєднається з північним кармічним вузлом, з вузлом Раху. І це також опрацювати якусь кармічну задачу майбутнього. Виводити в своє свідоме своє майбутнє, свої цілі, свої задачі. Незважаючи на те, що це знову ваш дванадцятий дім, дім завершення, якби підведення підсумків, але висвітлиться якесь ваше майбутнє. Якісь таємниці пройдуть, щось ви зрозумієте, сонце вам висвітлить те, що ви чогось не бачили. восьмого квітня затемнення сонячне. В цей же час, коли в одній точці поєднаються сонце, місяць, туди же, до них же доєднається ретроградний Меркурій. Що він нам дає? Коли Меркурій поєднується з Сонцем, дається така трошки конфліктність. Із-за чого конфліктність? Із-за того, що знову людина не бачить своїх цілей. Тобто ви не бачите, куди йти, ви не бачите дорогу. Якщо ви не бачите дорогу, звісно, ви перечіпаєтесь, ви падаєте і ви агресуєте, шукаєте винуватих, І від цього конфліктність. Якщо людина бачить, куди йти, якщо вона вистроїла свій шлях, якщо вона розуміє, через що їй прийдеться пройти, вона спокійно це якби преодоліває і рухається до намічених своїх цілей. Отже, це може траплятися, така конфліктність і трошки агресивність, бажання з кимось посперечатися. Це буде восьмого квітня, плюс-мінус два-три дні. Далі Марс поєднається з Сатурном в вашому одинадцятому домі, в домі творчості, в домі колективних зібрань, великої кількості людей. Марс – це активність, це наша результативність, а Сатурн – це щось таке матеріальне, це таке важке, щось таке, що можна побачити, що можна осягти очима, відчути руками. І результативність Марс. Ви можете почати творити щось, щось створювати своїми руками, і щось таке матеріальне, можливо, ви ем, будувати щось почнете. Якісь такі продукти з своєї творчості, але вони матеріальні. Це коли ви майстер свого діла, коли ви своїми руками щось створюєте. Може, навіть манікюр робите, стрижки робите, якісь кухлі робите з глини, все, що завгодно, але майстер своєї справи, і це не інтелектуальна якась справа, а така матеріальна. Це також може бути ефективність нашого фізичного тіла. Можливо, можливо, ви підете на спорт, і ви побачите вже результати своїх дій, своїх тренувань. Ви відчуєте тонус в тілі, ви відчуєте себе по-другому вже, тому що це про наш фізичний стан. І також, як я вже сказала, майстер на всі руки. Все, за що ви возьметесь, за що ви хочете, захочете творити в матеріальному світі, у вас все це вийде. І це буде ваша творчість, тому що одинадцятий будинок, ви підключаєте е, свій зв'язок з зовнішнім світом, отримуєте ідеї і творите. дев'ятнадцятого квітня важливий час для вас, тільці, тому що сонце заходить в ваш знак. В вашому знакі ви відчуєте прилив енергії, ви відчуєте в цей час бажання жити, натхнення, такі нові ідеї вас будуть, до вас будуть приходити. Ви дійсно вже почнете відчувати себе новою людиною. І це для вас перший дім. Що це? Це новий я, це нова сторінка життя. Для вас відкривається новий простір. Ви себе трансформуєте, ви себе переорганізовуєте, ви себе реструктуризуєте, тіло нове, думки нові, імідж новий, зачіска, все Одежу можете змінити, можливо, ви захочете зробити якусь навіть операцію для себе, для своєї краси або для свого здоров'я. Це все добре, але робіть після того, як Меркурій закінчить уже свій ретроградний рух. Це буде після двадцять п'ятого квітня. Також це період для боротьби за владу. В якому сенсі ви самі зрозумієте, це і вдома може бути влада, це може бути на роботі, це може бути з вашими підлеглими, підлеглими або з керівниками, але ви можете вступити в цю боротьбу і відстояти свої позиції, відстояти свої бажання. Не йдіть за чужими ідеями, не ставайте фанатиком чужих ідей, тому що це так може, також може бути. Сонце дає включення в чужі ідеї. Якщо у людини своїх ідей немає, звісно, їх хтось включить в свої. І ще саме цікаве, двадцять першого квітня Уран поєднається з Юпітером також в вашому знаку, в знаку Тільця. І це дуже для вас знаково, тому що це дуже мощні планети, дуже цікаві, які дають все нове, які дають розвиток. Це Юпітер, розширення у вас в Тільці, розширення матеріального, ваш перший дім, розширення вас. Я бажаю вас, вам, щоб ви не набрали лишню вагу. А що гарне може бути? І нова робота, і нові стосунки, дуже щирі, дуже відкриті, дуже такі плодовиті, я би сказала, дуже такі раціональні і незвичні з таких місць, з яких ви навіть не чекали. Тому що Уран – це все таке незрозуміло, це взагалі космос, це повітря. Прилетить, відкуди ви не чекали. Нові стосунки можуть бути, можуть партнери нові появитися, нові зобов'язання якісь на роботі, нова робота взагалі. Як я вже сказала вам багато про перший дім, це новий ви. Юпітер з Ураном – це взагалі управління своїм життям. Ви самі управляєте своїм життям. Ви, ваше життя розширяється. Ваші соціальні стосунки розширяються. Уран – це і інтернет сюди може належати. Сюди можуть бути інформаційні якісь потоки, нові, будуть вливатися в вас. Також в цей час вам потрібно вибрати свободу, легкість і свободу, тому що мінусові стани також є, звісно, у Юпітера. Це коли ми служимо, коли ми як раби, коли ми жертви, коли ми виконуємо якісь зобов'язання для чужого життя. Уран – це взагалі сила життя. І Юпітер може служити комусь.
Знову повторюсь, це коли у вас немає своїх бажань, немає своїх цілей. В плюсі це легкість, свобода, я легко йду по своєму життю, я легко приймаю рішення, я легко розвиваюся і допомагаю іншим. Ще також двадцять першого квітня Плутон дасть квадрат до Сонця. Сонце в вашому знаку, в Тільці, а Плутон зараз стоїть в Водолії. І для вас це десятий дім. Що дає цей квадрат? Десятий дім – кар'єра, і перший дім – це ви. Тобто однозначно якась зміна в кар'єрі. Плутон – це творець, творець свого життя. Сонце – це наше життя, це наші бажання, це ось я родився і я хочу, це така як дитина, це взагалі світло, це жага до життя. І що стосується кар'єри, там произойдуть якісь зміни в вашому професіоналізмі. Якщо ви, наприклад, домогосподарка і у вас нема кар'єри, то тоді це все одно якийсь професіоналізм. Можливо, ви знайдете те, що ви хочете творити своїми руками, тому що Плутон – це творча така планета в плюсі, в мінусі знову це емоції. Трошки зачеплю мінус, це коли ви будете емоціонувати на своє оточення, в своїй сім'ї. От любові до ненависті – це Плутон. А в плюсі це розкриття творчої енергії, розкриття в собі Бога-творця. По десятому дому це е, якась нерухомість, можливо, бути комерційна, можливо, ви професі... професійною діяльністю захочете е, навіть з дому е, зайнятися, щось нове вивчити для того, щоб стати професіоналом. Це наш новий статус, це наші досягнення в цьому житті соціальному. І квадрат на перший дім, а це наше я. Тобто пройдуть в цей час зміни двадцять першого квітня в ваших досягненнях, в вашому статусі і на вашому робочому місці. Можливо, ви захочете відкрити власну справу і зайнятися власним бізнесом. Також дуже гарно по Плутону, який у вас зараз в десятому, це взагалі лідерство. Взяти на себе обов'язки і вести людей, професіоналів, таких як я, вести за собою. двадцять третього квітня відбудеться повня в Скорпіоні. Скорпіон для вас – це сьомий дім, це стосунки. В Скорпіоні повня, вона дає підведення підсумків і вже отримання якихось результатів. Тобто в цей час Ви щось побачите у ваших стосунках, можливо, нові стосунки, можливо, завершаться ті стосунки, які вже були у вас, тому що Скорпіон – це якась оцінка. Ви якось по-іншому оціните свого партнера. Це може бути і партнер по браку, це можуть бути ваші колеги. Ви якось, вони вам по-новому відкриються. Ви, сенсорика ваша спрацює так, що ви відчуєте всередині себе якісь нові розкриються сторони вашого партнера. І, можливо, якесь завершення. Або завершиться якийсь етап у ваших стосунках, і ви підете на новий рухай, підете, почнете рухатись на новий період ваших стосунків, або взагалі ці стосунки завершаться. І це ж знову стосується вашого я, тому що сьомий перший. Перший ваше я, ви змінили своє я, по тому, що я вам уже сказала, продумали, обдумали, щось завершили, створили себе нового. І партнер вам або він заходить до вас нового, тобто ви співпадаєте, як такі шарнірчики, або не співпадаєте. І потрібно щось змінювати. Скорпіон, він дуже любить все міняти, він такий, що знає, на що надавити, щоб зміни дійсно відбулися. Далі, що ще двадцять дев'ятого квітня у нас Марс поєднається з Нептуном в Рибах, і це потрібно вам сконцентруватися ж знову на своїх ментальних станах, на тому, про що ви думаєте. Не западати в ілюзії. Навпаки, ці ілюзії відпадуть, тому що Марс, він активний, в нього енергія така дуже активна, він прийде і все це розкриє. Головне не воювати ні з чим, тому що під впливом якихось ілюзій вам, можливо, захочеться десь себе так сильно проявити, десь включити свою таку енергію войовничості по Марсу, але краще направити це на творчість, тому що Марс в поєднанні з Нептуном теж дають гарну творчість, таку реалізацію. Ці планети завжди добре проявлені у наших артистів, у наших таких видатних діячів, у людей, які професіонали по життю, які популярні, які знамениті. Отже, це е, гарний час для цього. Для вас це одинадцятий дім, і це знову великі колективи, можете там проявитися. Е, в великих колективах стати е, такою зіркою навіть, да, щоб вас побачили і вас замітять. Дуже гарний час для цього. І ще що основне, тридцятого квітня у нас Марс перейде в Овен.
І знову Марс, войовнича енергія, Овен, також войовничий знак. Знову оці активні результативні дії. І для вас Овен – це знову дванадцятий дім, знову щось завершення. Тобто однозначно в цьому місяці, в квітні, у вас завершиться якийсь етап, уже так, як би сказати, окончательно. Ви вже зробите все для того, щоб двинутися вперед. Ви зрозумієте, куди ви хочете йти, напрямок свій побачите вже чітко, відділитися від чужих якихось ідей, від чужих цілей. Я ж знову розказую, якщо це в плюсі. Якщо в мінусі, можете там і залипнути на чужих ідеях, продовжувати бути таким трохи жертвою, виконувати чужі бажання. Але це теж непогано, є люди, які служать другим, і це нормально. Головне, як ви це сприймаєте, тому що Юпітер в Тільці, він якраз про сприйняття реальності, він у вашому знаку. Може змінитися сприйняття реальності, ви можете по-другому побачити цей всесвіт. Я бажаю, щоб все, все було у вас позитивно, щоб все це спрацювало гарно, на вашу користь. Проявляйте себе, розкривайте свою, своє життя, перегортайте сторінки, відкривайте нові, любіть один одного і до зустрічі!